У Рівному відбувся міжнародний турнір з боксу імені Анатолія Яндали. Проходив він на базі Рівненського економіко-технічного коледжу. Даний турнір є традиційним і проводиться уже в шістнадцятий раз. Цього року на ринг вийшло близько вісімдесяти спортсменів, аби визначити найсильніших.
В цьому році у нас приймає вісімдесят е, учасників в цьому турнірі участь. Дві країни – це Молдова і Литва, іноземні країни. І також області, сім областей України також приймає в цьому участь.
Заступник директора з виховної роботи Рівненського економіко-технічного коледжу Руслан Алексіюк зазначає, що клуб Анатолія Яндали базується у коледжі. Тому й не дивно, що турнір пам'яті видатного тренера проходить саме у цьому закладі. Йому приємно констатувати той факт, що студенти коледжу активно займаються спортом і боксом зокрема.
Дуже приємно відзначити, що велика частина наших хлопців, які навчаються в коледжі, вони займаються боксом, займаються хтось професійно, хтось менш професійно, хтось просто для себе, для того, аби, ну, скажімо так, захистити себе і виховати стійкість до життя.
Як зазначають організатори, даний турнір є хорошою можливістю, аби подивитися на майбутнє рівненського та українського боксу. Наразі ж декілька дорослих спортсменів нашого краю мають непогану можливість поїхати на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро, які відбудуться цього літа. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.